Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні у нас на огляді новинка інфрачервоний обігрівач. Комплектація даного обігрівача – це є два кронштейни та засоби кріплення. В кожному отворі присутня різьба. Корпус обігрівача виготовлений із сталі, довжина обігрівача дев'яносто п'ять сантиметрів, ширина п'ятдесят два сантиметри, а товщина чотири сантиметри. Вага даного обігрівача шість кілограмів сто грам, а потужність сімсот ват. Збоку на корпусі є панель управління, на мережевому кабелі стоїть датчик температури кімнати. Довжина мережевого кабеля складає один метр вісімдесят сантиметрів. Отож, ми увімкнули обігрівач до мережі, і, як ви помітили, він одразу показує температуру приміщення. Щоб увімкнути обігрівач, потрібно затиснути любу з кнопок більше ніж на дві секунди. Кнопкою плюс та мінус можна регулювати температуру повітря у самому приміщенні. Максимальне значення тридцять п'ять, мінімальне п'ять. Великою відмінністю є те, що в даному обігрівачі можна регулювати температуру корпусу. Наприклад, виставимо значення двадцять два, і поки вони мигають, потрібно затиснути дві кнопки. Як ви помітили, температура корпусу сягає вісімдесяти п'яти градусів. Щоб її зменшити, в мигаючому режимі потрібно натиснути дві кнопки. Мінімальне значення сорок градусів, тобто ваш корпус нагріється більше ніж сорок градусів. До речі, в даному обігрівачі є блокування та захист від дітей. Тобто виставили температуру, затисніть кнопку плюс та виймаємо саму розетку. Як ви помітили, обігрівач заблокувався. Тобто ваші діти не зможуть змінити температуру. Щоб розблокувати обігрівач, необхідно повторити те саме, тільки з кнопкою мінус. Як ви помітили, обігрівач розблокувався. Виставили температуру дев'яносто п'ять градусів корпусу обігрівача. Отож, перевіримо прибором, які стінки нагріваються у даному обігрівачі. Як ви помітили, передня стінка нагрівається, а задня прохолодна. Тобто, виходить, ціла панель віддає тепло у кімнату. Ще одною особливістю даного обігрівача є те, що якщо він падає або його чимось накрити, в нього спрацьовує внутрішній термостат. Самою головною фішкою є те, що даний обігрівач можна вімкнути на половину потужності. Тобто наставляємо максимальну температуру стінок, затискаємо дві кнопки та вимикаємо з розетки. Вмикаємо. Тобто обігрівач вже працює на половину потужності. Отож, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на канал та вдалих вам покупок.